Тим часом міська влада продовжує наводити лад у торгівлі. Все має бути узгоджене із законодавством. Хто не згоден, може йти. Тому з початку року з вулиць зникли сотні яток. Втім, йдеться не лише про мафи. Минулого тижня міська влада розбиралася з торговельними рядами по вулиці Боброва. Долю сумнозвісних споруд вивчала Аліна Кучеренко.
Скандал навколо мафів у нашому місті триває вже з півроку. Власники незаконно встановлених кіосків не хочуть покидати свої робочі місця. Влада ж, у свою чергу, наполягає на тому, що місто має бути очищеним від недолугих кіосків. Під приціл чиновників потрапили не лише окремі мафи, а й цілий ринок по вулиці Боброва. Працівники цього ринку шоковані, адже тепер можуть залишитися зовсім без роботи.
Я не могу найти место, где я могла бы нормально работать, как в Советском Союзе. Восьмичасовой рабочий день, оплачивание больничных, отпуск. Вы мне подскажете такое место?
Ми, може, і не підскажемо, а заступник міського голови Михайло Лисенко, таким як Тетяна, нещодавно на своїй сторінці у Фейсбуці, можна сказати, зробив справжню ділову пропозицію.
Вот давайте прекратим нытье, что торгующие в мафах не могут устроиться на работу. Готов моментально принять на работу в УРА сто семь человек, в водоканал девяносто шесть, в Зеленострой сорок три и в дворники триста сорок одного человека. У первых трех зарплата три тысячи шестьсот — четыре тысячи, у дворников до трёх тысяч гривен, без учета премий и надбавок.
Люди обурені й тим, що мають покидати свої робочі місця без жодних, як вони вважають, підстав на це. Світлана – приватний підприємець, на цьому ринку працює вже давно. Каже, усі працівники офіційно оформлені, а підприємці сплачують усі податки та оренду за свої місця.
Мы заключали официально договора с рынком, мы заключали официально, вот мы оплачиваем по квитанциям э, местовые, мы оплачиваем все э, взносы, которые положено.
А ось влада каже, жодних офіційних документів, на підставі котрих ринок має працювати, немає, хоча підприємцями було надано безліч паперів, які у міській раді ретельно вивчали з юристами.
Ни один из киосков, э, которые стоят на проезжей части по улице Боброва, на самом деле не имеет никаких легитимных документов. Их просто было огромное количество. Вот. И, и эта работа закончилась вот только-только-только недавно.
Більш того, чиновник наголосив на тому, що у нашому місті з дозволами на торгівельні місця коїться казна що. Наприклад, минулого року один з колишніх посадовців вкрав у міськраді печатку, наробив безліч фальшивих дозволів та продав їх. Таким чином, на руках підприємці мають дозвіл на торгівлю, але більше він ніде не зареєстрований. На чорному ринку розподілу мафів такі папери перетворились на справжню валюту. Не дивлячись на це, влада згодна йти на діалог з торговцями та надати їм робочі місця. Ось, наприклад, Володимир, власник декількох кіосків у місті.
Більшість з них мають офіційні документи, та два все ж довелось демонтувати, адже належних документів вони не мали. Аби не витрачати зайві нерви та не втрачати можливий прибуток, чоловік вирішив піти на діалог з владою. За новим проектом Володимир отримає ділянку для встановлення своїх кіосків. Місця пообіцяли людні, аби заробляти могли усі.
Вот, чтобы все были заинтересованы и зарабатывали деньги с этого места, то, ну, естественно, будут хорошие проходящие места.
Але й влада виставляє підприємцям певні умови. Їх кіоски мають підлаштовуватись під архітектурний вигляд місцини, де будуть розташовані. Мають бути виконані усі санепідеміологічні норми і ні в якому разі не можна продавати алкоголь або сигарети неподалік від дитячих майданчиків, дитсадків та шкіл.